І так, інформаційний простір Maidan Press Center вітає вас. Сьогодні у нас відбудеться прес-конференція «Факти злочинної корупції у фінансуванні АТО». Я тільки що говорив про мобільний зв'язок. Дякую. Запрошуємо Анна Сенік, Ігор Мосійчук.
Доброго дня, мене звати Анна Сенік, я пропагандивний референт Соціал-Національної асамблеї. Сьогоднішній прес-конференції ми б хотіли висловитися про такі важливі і надзвичайно ганебні факти корупції, що наразі існують в фінансуванні Збройних сил України, Національної гвардії, а також висвітлити проблематику доведення до фактичного банкрутства державного підприємства «Київський бронетанковий завод». Нашими спікерами сьогодні будуть депутат Київської міської ради Ігор Мосійчук, а також Дем'яненко Олександр Іванович, начальник фінансово-економічного управління Київського бронетанкового заводу, та Яковенко Володимир Петрович, голова профспілки цього підприємства.
Доброго дня, шановні колеги. Хотів би почати з того, що е, наразі після відновлення антитерористичної операції на сході країни, а по суті військових дій, дуже е, великою потребою наші війська, е, добровольчі батальйони, Національна гвардія є в бронезахисті і в бронетехніці. Саме про це сьогодні піде мова. До мене, як депутата Київської міської ради від Радикальної партії Олега Ляшка, голови комісії з питань дотримання законності, правопорядку та боротьби з корупцією в місті Києві, звернулися працівники державного підприємства «Київський бронетанковий завод» і повідомили наступні факти. В травні дві тисячі чотирнадцятого року наказом тимчасово виконуючого обов'язки директора Державної корпорації «Укроборонпром» Терещенка на посаду тимчасово виконуючого обов'язки директора державного підприємства «Київський бронетанковий завод» було призначено громадянина Шоломицького. В червні завод отримав з державного бюджету кошти в сумі шістдесят мільйонів гривень. шістдесят один. Завдання було виготовлення, реконструкція Б Т Р три Е, які призначались для Національної гвардії. Саме те, про що я говорив, чого зараз найбільше потребують війська, наші батальйони.
Замість цільового використання коштів Шоломицький провів закупівлю товарів на суму близько тридцяти мільйонів у сумнівних фірм. Кошти пішли за завищеними цінами. Кошти пішли, жодного е, поставки якихось товарів не відбулося. Е, і підприємства, зокрема ТОВ «Інтерсталь ЛТД», П П «Спецком'юг», ТОВ «Інжиніринговий центр Айбітек», е, кошти не повернули. Крім того, вийшло, що е, через розтрату цих коштів в бронетанкового заводу Києва виникла заборгованість перед банком за попередній кредит. І це все призводить до того, що банк може звернутися щодо банкрутства заводу. Трудовий колектив заводу постійно зазнавав утиски зі сторони Шоломацького, зокрема, значно понижені були зарплати, які не досягли навіть прожиткового мінімуму в багатьох випадках. От, е, платіжні доручення на ці фірми, про які я говорив, часто густо робились навіть без договорів закупівлі. Все це викликає величезне занепокоєння, тому я, як депутат Київради, звернувся до Генеральної прокуратури. Окрім всього, трудовий колектив, керівник профспілки якого присутній тут і буде зараз говорити, звернувся окремо до Верховної Ради, до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України щодо проведення розслідування по даному факту. Але, на нашу думку, цих звернень мало. Чому? Тому що вони можуть розглядатись місяцями, а це може призвести до дійсно проблем на заводі і до зникнення коштів. Тому е, існує вимога, яку підтримує трудовий колектив, щодо негайного арешту рахунків підприємств, які були задіяні в цій схемі чорній, і е, щодо арешту до закінчення розслідування, щоб кошти не зникли і завод міг продовжити своє існування. Е, більше того, наскільки повідомили представники трудового колективу, основни, основним лобістом цих розтрат і всього цього, що відбулося, фактичного нищення заводу, був громадянин Ільїн Едуард Миколайович, який має останнє місце проживання Луганська область, місто Стаханів.
Тому я не виключаю, що, можливо, мова йде навіть про диверсію, про існування е, агента впливу, який доводив, ну, нашу оборонну промисловість до того, що зараз відбулося. Е, вимоги е, мої, і я думаю, вони будуть підтримані всіма колегами, депутатами Київської міської ради, негайно заарештувати рахунки фірм, через які виводились державні кошти, і негайно е, порушити кримінальну справу, в рамках якої Ільїна і Шиманського е, затримати і обрати запобіжний захід. Е, якщо зараз, у військовий час, коли ми зі зброєю в руках відстоюємо територіальну цілісність України, тилові щурі будуть красти державні кошти, направлені на оборону, і ми не зупинимо це, то ми програємо війну. Не тільки її програємо на е, полях військових, а програємо в душах і серцях нашого народу. Ми не маємо жодного морального права. Е, по, по суті, країна перебуває в стані війни, допустити того, що відбувається з Київським бронетанковим заводом. Як заступник командира батальйону «Азов» додам, що наші бійці, бійці Національної гвардії, потребують техніки, а завод не може функціонувати, тому що е, негідники, щурі, е, тилові е, розікрали завод. Більше того, близько шістсот людей, киян, які працюють не один рік на цьому заводі, можуть опинитись без роботи, без заробітної плати. Інакше як диверсії це не назвеш, і тому закликаю всіх присутніх журналістів висвітлити цю проблематику і добитися виконання вимог, які я озвучив, тому що це справа честі для кожного українця. По закінченню прес-конференції зацікавлених журналістів я ознайомлю з документальним підтвердженням всього, що я казав. У нас є платіжки, у нас є частина договорів, де вони були заключені.
При пану Шоломицькому, який заступив на посаду шістнадцятого травня тільки виконувати обов'язки, у нас такого ще не було. І тому, звичайно, бути в стороні і знати про ці факти я не мав ніякого морального права. Я звернувся до колективу, де прийняли ми всі разом громадою нашою ті заходи, які і були на сьогодні дійсно е, є дієві. Дієві в тому, що от сьогодні ми зібралися вже тут прес-конференція, дієві в тому, що ми всі документи направили в Генеральну прокуратуру, я лично направив, до Верховної Ради в комітет по корупції, а також в ес бе у. Но враховуючи те, що сьогодні корупція в державі Ну, я не можу сказати, на дуже високому рівні, тому є сумніви в тому, великі сумніви в тому є, що не будуть прийняті заходи ті дії, дієві, які дійсно потрібні, потрібні сьогодні. Коли держава знаходиться в стані війни, коли проливається кров, наші керівники отакого рівня, тим більше враховуючи те, що він полковник у відставці, займаються такими чорними грязними справами, грабують колектив, грабують державу, а також нашу боєздатність вони, звичайно, знищують. Є, я скажу там, е, ті кошти, які надійшли нам на підприємство, це вже були заплачені за виконану роботу, тобто за ту техніку, яку ми передали вже. Це не передплата, а це значить ті кошти, які ми повинні вкласти в виробництво і працювати далі. Сьогодні дуже багато замовлень, і сьогодні потреба в наших Збройних силах в цій техніці є, і не тільки в наших, а й за кордоном просять цю техніку. Но коштів немає. Ми сьогодні, в принципі, наше підприємство зупинилося. Зупинилось, нема коштів. За все ж треба платити. Купити всі комплектуючі і таке інше. Заробітну плату людям також треба платити. А кошти всі тридцять мільйонів по всім фірмам. При тому закупалися, закуповувалися товар, комплектуючі і все інше закуповувались без договорів. В основному, не всі, я говорю, в основному. По завищеним цінам на тридцять-сорок відсотків, це істина і це підтверджують документи, які надані кругом всі інстанції вищі. Тобто ми спільними зусиллями дійсно, я звертаюся до вас, повинні зупинити в державі оцей безлад, користуючись, користуючись тим, що дійсно високопосадовці сьогодні, президент зайняті війною, всі зусилля туди направлені. Оці дійсно криси в тилу займаються розкраданням. Це правда, і я підтверджую. Хоча я вам хочу сказати, що на підприємстві в нас середня заробітна плата на сьогоднішній день складає чотири тисячі шістсот гривень. Це істина також. Я вам говорю правду, і всі можете в цьому переконатися. Дякую вам. Якщо є якісь запитання?
Я хочу сказати наступне, що занепокоєння викликає той факт, що фактично діяльність підприємства призупинена. Значить, кошти, які направлялись на ці на, на організації, це на частну охоронну фірму дванадцять мільйонів, якоби за виготовлення корпусів для Б Т Рів. Що за Б Т Ри ми випускаємо? Це ті Б Т Ри, які зараз показують по телевізору, по телевізору, Б Т Р три Е. Це дуже, дуже добра машина. Виробник цих корпусів є Лозовський, Лозовський завод, спеціалізоване підприємство. Замість того, щоб здійснити оплату на, будемо говорити, на Лозовський завод, виробник цих, цих корпусів, керівництво, я можу казати, колишнє керівництво, відправляє дванадцять мільйонів гривень на частне охоронне підприємство за виготовлення корпусів. В договорі написано по факту поставки. Ніякого факту нема, кошти, кошти платяться, і, ті, і зараз ми намагаємося ці кошти повернути. Друге, під, друге підприємство. Замість того, щоб купляти гармати, замість того, щоб купляти боєприпаси, товариш Ільїн, як то кажуть, великий е, економіст, е, замовляє робочу документацію для встановлення е, відеоспостереження е, на підприємстві. Сума робочої документації, робочої, складає дев'ятсот двадцять тисяч гривень. І якщо хтось думає, що, що всі, хтось думає з них, що ніхто нічого не розуміє, то вони глибоко помиляються. Це просто такий от пакет документів, який стоїть дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Якщо, якщо покласти по сто доларів гроші, то вони будуть в два-три рази більше, ніж той пакет, пакет, який ви намагаються купити. Крім того, без всяких договорів, без всяких договорів, було перераховано два мільйони сімсот тисяч гривень за ремонт якоби обладнання. Це сім станків, які є на заводі і які працюють на заводі, які працюють. Балансова, балансова вартість цих станків складає, кожного станка складає дев'ять-десять тисяч. Вартість ремонту і модернізації, то, що вони перерахували кошти, кошти перераховані, без договору, без акта дефектації, без нічого. Кошти перераховані по чотириста п'ятдесят тисяч за ремонт кожного станка. Це свавілля, це свавілля. Це просто розкрадання коштів підприємства. Гармати треба купляти, треба купляти набої, треба купляти прилади наведення. А вони, то, що, то, що зараз робиться, я називаю одним словом – виведення активів підприємства Виведе активи з підприємства. Про що думали ці товариші? Думали, що це війна все спише? Не спише. Колектив підприємства, як то кажуть, голова профспілкового комітету, не дозволять їм цього зробити. Ну, це все, що я хочу сказати. І ми, і, і, як, яка ціль цієї, цієї прес-конференції? Ми просимо допомогти нам повернути ці кошти. А цих коштів близько тридцяти мільйонів гривень, які, на нашу думку, на нашу думку, є нецільовим використанням коштів і які м, просто виведення коштів з підприємства. Просимо всіх, Генеральну прокуратуру, Ес Бе У, допомогти підприємству повернути кошти, щоб ми могли робити наступну партію бронетранспортерів для Національної гвардії, для Збройних сил України і для інозамовника також, щоб підприємство працювало і далі, і приносило користь як трудовому колективу, так і державі в цілому. Дякую вас.
Ну, як вже і сказала, ознайомитися з документальними підтвердженнями викладених матеріалів та задати свої питання можете в особистому порядку. А наразі дякуємо за увагу.